Доброго дня, шановні автомобілісти! Хочу вам розповісти і продемонструвати на практиці, як швидко привести в порядок зовнішній вигляд старенької автівки, а в моєму випадку підготовити авто до продажу. Моїм об'єктом являється Peugeot чотириста п'ять дизель тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року випуску. Автомобілю виповнилося двадцять п'ять років. Після огляду намітився наступний фронт робіт. Фарбування елементів задньої підвіски, а саме задньої балки і захисних щитків гальмівних колодок, нанесення антигравійного покриття на внутрішній поверхні колісних арок кузову, фарбування елементів гальмівної системи, а саме гальмівних барабанів, дисків та супортів, фарбування глушника відпрацьованих газів, усунення пошкоджень лакофарбного покриття на кузові авто, відновлення кольору і блиску пластикових, шкіряних, гумових елементів салону автомобіля, гуми коліс, а також пластикових та гумових частин двигуна. Для використання вищеперерахованих робіт знадобляться наступні матеріали в аерозольному пакуванні. Антисилікон PiTon будемо використовувати для знежирення поверхонь перед нанесенням захисного покриття. В комплекті має трубку для роботи у важкодоступних місцях. Грунт цинковий New Ton нанесемо на внутрішні поверхні арок кузову частини задньої підвіски та захисні щитки гальмівних колодок. Після неповного використання аерозольних фарб та захисних покриттів необхідно очистити розпилювач, перевернувши балон догори дном і натиснути на розпилювач до знебарвлення струменю. Чорна матова акрилова фарба New Ton, якою пофарбуємо частини задньої підвіски та захисні щитки гальмівних колодок. Чорний антигравій PiTon нанесемо на внутрішні поверхні колісних арок кузову автомобіля, що захистить їх від корозії, піску і дрібних камінців. Чорна жаростійка фарба New Ton будемо використовувати для захисту від корозії термонавантажених елементів гальмівної системи. Срібляста жаростійка фарба New Ton будемо використовувати для захисту від корозії глушника шуму відпрацьованих газів.
Поліроль для торпеди PiTon нова машина відновить первинний колір і блиск пластикових, шкіряних, гумових деталей салону та двигуна, а також гуми коліс. Грунт сірий антикор у реставраційному олівці New Ton використаємо для захисту пошкоджень частин кузову від корозії. Фарба у реставраційному олівці New Ton підібрана під колір авто, забезпечить відповідність кольору пошкоджень частин кузову кольору авто. Лак акриловий у реставраційному олівці New Ton захистить фарбу від пошкоджень та надасть блиску. Також знадобляться наступні додаткові допоміжні матеріали: малярна липка стрічка, ватні палички для фарбування дрібних пошкоджень, наждачний папір, щітка по металу, щітка-змітка, ножниці, ганчір'я, поліетиленова плівка, газети, фен промисловий. Також знадобляться респіратор пелюстка, захисні рукавички замшеві та текстильні, захисні рукавички гумові, головний убір, захисні окуляри. Очистимо від бруду та іржі частини задньої підвіски, захисні гальмівні щитки, колісні арки кузову, гальмівні барабани, диски та супорти, глушник відпрацьованих газів, а також пошкоджені ділянки кузову.
Знежирення поверхні. Уважно читаємо призначення та спосіб застосування, що зазначені на зворотній частині етикетки. При використанні особливо вражає сила струменю, яка змиває увесь бруд. Також даний продукт я відтепер буду використовувати для очищення ланцюга та зірочок велосипеда від застарілого мастила і бруду перед змащуванням. В комплекті є трубка, що одягається на розпилювач, дуже зручно при роботі у важкодоступних місцях. Антисиліконом в аерозольному пакуванні зручно знежирювати рельєфні поверхні. Рекомендована відстань при нанесенні десять-п'ятнадцять сантиметрів від поверхні.
Нанесення цинкового ґрунту. Перед використанням аерозольної продукції уважно читаємо призначення та спосіб застосування, що зазначені на зворотній частині етикетки. Не лінуємося, ретельно перемішуємо, трясемо, робимо пробне розпилення, після чого наносимо на поверхню. Під час фарбування витримуємо відстань двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від поверхні. Періодично перемішуємо вміст балону, наносимо два-три шари з проміжком десять хвилин і даємо висохнути на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин при температурі плюс двадцять п'ять градусів. Після чого поверхня готова як основа для нанесення фарби, захисних покриттів або може використовуватися самостійно. Наносити фарбу, захисні покриття можна в проміжку від тридцяти хвилин до двох годин після ґрунтування. Якщо температура навколишнього середовища менше плюс двадцяти п'яти градусів по Цельсію, відповідно і час висихання ґрунту, фарби чи антигравій буде більший. Даний продукт добре покриває поверхню, робить її шорсткою, що підвищує адгезійні властивості для подальшого фарбування чи покриття захисними матеріалами, витримує температуру до плюс чотирьохсот градусів. Якщо після виконання робіт ґрунт, фарба чи антигравій залишилися, не забуваємо перевернути балон догори дном і натиснути на розпилювач до знебарвлення струменю. Таким чином розпилювач очиститься від залишків продукту, що засохнуть і унеможливлять подальше його використання. Фарбування задньої підвіски. Старанно перемішавши, робимо пробне розпилення, після чого наносимо на поверхню. Під час фарбування витримуємо відстань двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від поверхні. Періодично перемішуємо вміст балону. Наносимо два-три шара з проміжком три-п'ять хвилин і даємо висохнути на протязі двадцяти-тридцяти хвилин при температурі плюс двадцять п'ять градусів по Цельсію. Після чого поверхня готова до використання. Фарба утворює довговічне матове покриття, стійке до механічних та атмосферних впливів, не відцвітає на сонці, має високий показник стійкості до ультрафіолету, тривалий термін експлуатації, стійка до перепадів температури.
Нанесення антигравійного покриття на внутрішній поверхні колісних арок кузову. Старанно перемішавши, робимо пробне розпилення, після чого наносимо на поверхню. Під час нанесення витримуємо відстань двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від поверхні. Періодично перемішуємо вміст балону. Наносимо два-три шара з проміжком п'ять хвилин і даємо висохнути на протязі двох годин при температурі плюс двадцять градусів, після чого поверхня готова до використання. Під час розпилення антигравію на розпилювальній голівці утворюється наріст, який слід періодично усувати, протираючи розпилювач серветкою або ганчіркою, змоченою у антисиліконі чи розчиннику. Це покращить якість розпилення антигравію. Після висихання утворює еластичне антикорозійне покриття, стійке до ударів каміння, абразивного впливу бруду, піску, перепадів температури, має високий ступінь адгезії. При потребі після чотирьох-п'яти годин висихання антигравійне покриття можна фарбувати будь-яким видом лакофарбних матеріалів. Фарбування гальмівних барабанів, дисків та супортів. Ретельно перемішуємо, робимо пробне розпилення, після чого наносимо на поверхню. Періодично перемішуємо вміст балону. Під час фарбування витримуємо відстань двадцять п'ять-тридцять сантиметрів від поверхні. Наносимо два-три шара з проміжком три-п'ять хвилин і даємо висохнути на протязі семи-десяти хвилин при температурі плюс двадцять п'ять градусів. Покриття набуває своїх якостей одразу після першого прогрівання до температури ста вісімдесяти до двохсот градусів протягом п'ятнадцяти хвилин. Можна прогрівати промисловим феном. До прогрівання емаль може трішки осипатися із поверхні. Фарбування глушника. Рекомендації по застосуванню, використанню, а також характеристики аналогічні чорній жаростійкій фарбі. Даний продукт розроблено спеціально для фарбування поверхонь, що зазнають впливу високих температур, таких як печі, каміни, котли, супорти, двигуни, вихлопні труби, а також виробничого обладнання. До чотирьох годин витримує температуру плюс шістсот градусів, більше чотирьох годин плюс чотириста градусів.
Грунтування пошкоджень кузову. Ретельно перемішуємо вміст олівця, відкручуємо кришку з пензликом і тонким шаром наносимо на заздалегідь підготовлену поверхню. Періодично перемішуємо вміст олівця. Час висихання двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі плюс двадцять п'ять градусів. Даний продукт має високий ступінь адгезії, ефективно захищає від корозії, стійкий до механічних та атмосферних впливів. Після повного висихання тридцять хвилин поверхню можна шліфувати та фарбувати. Фарбування пошкоджень кузову. Ретельно перемішуємо вміст олівця, відкручуємо кришку з пензликом і тонким шаром наносимо на заздалегідь загрунтовану поверхню. Періодично перемішуємо вміст олівця. Дрібні пошкодження зручно фарбувати ватною паличкою, але при цьому на поверхні можуть залишитися дрібні ворсинки вати. Час висихання двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі плюс двадцять п'ять градусів. Емаль з ефектом металю слід залакувати безбарвним лаком. Нанесення лаку на пофарбовані ділянки. Ретельно перемішуємо вміст олівця, відкручуємо кришку з пензликом і тонким шаром наносимо на пофарбовану поверхню. Час висихання двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі плюс двадцять п'ять градусів. Залаковану поверхню можна полірувати через п'ять-сім діб. Нанесення поліролі для торпедо на пластикові, гумові та шкіряні частини салону авто, гуму коліс, пластикові та гумові частини двигуна. Ретельно перемішуємо вміст балону, наносимо на поверхню і через тридцять секунд протираємо сухою серветкою для очищення від бруду та пилу. Також можна наносити на ганчіряну серветку і протирати поверхню. Увага! Поліроль слід використовувати, лише відчинивши дверцята автівки. Не поліруйте кермо, рукоятку коробки перемикання передач, педалі. Це небезпечно і може привести до зісковзування рук та ніг.
Фінал. Авто успішно продано. Дякую за увагу.